Продовжуємо працювати у тому ж.
Службової форми. Громадян, технічної допомоги щодо відновлення.
Прапорщика Тутара Євгенія Євгеновича, командира відділення. Шановні колеги, за підсумками роботи за минулий рік підготовлений розпорядження.
Від Миколаївської обласної ради восьмого скликання вітаю і дякую за вашу роботу і вашу службу.
Служу українському народу. Служу народу України.
Прапорщика Тутара Євгенія Євгеновича, командира відділення.
Служу народу України.
Служу народу України.
І стоїте поруч з Збройними силами України, з медиками, з поліцією і щоденно ризикуєте своїм життям, розміновуючи поля заради цивільних, гинуть ваші побратими. Велика шана всім, хто віддав своє життя, рятуючи цивільне населення. Дякую вам, ви герої, і тому сьогодні мала за честь привітати від Миколаївської обласної ради і подякувати восьмого скликання всім вам в особі цих гарних, мужних хлопців за вашу роботу. І у вас це не професія, це покликання. Дуже дякую вам всім.
Пожежної поліції.
Служу народу України. Служу українському народу. Служу народу України.
Діями такого не було і
Служу українському народу.
Ваша робота і важлива, і небезпечна. Хочу вам всім подякувати. Ми хочемо передати від громади міста Миколаєва, закупили на запрос магнетометр, який передамо вам для того, щоб ви могли більш ефективно працювати і на землі, і навіть під водою. І сподіваємося, що він врятує життя не лише миколаївців, але й всіх українців, яким потрібна сьогодні ваша допомога. Дякую вам всім за службу.
Ситуації загинуло 493 людини, з них 12 дітей. Ще 1301 людина постраждала, у тому числі 78 дітей. Виникли внаслідок бойових дій. Проведено 90 аварійно-рятувальних робіт з
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.